Будь ласка, Обухов.
Доброго дня ще раз. У мене питання по рядку капітальний ремонт елементів благоустрою скверу, розташованого в межах вулиці Канатної та проспекту Гагаріна у Одесі, 20 мільйонів гривень. У нас було засідання історико-топонімічної комісії, на якій було презентовано скляні скульптури, які там будуть розташовані. І ось пан Бриндак сказав таку фразу, що якщо там ми не перейменуємо цей сквер, то депутати не виділять на це кошти. Можна пояснити, чи дійсно це планується, чи може я якось неправильно зрозумів, чи будуть за ці 20 мільйонів робити ці скляні скульптури зараз, чи це буде після війни? Дякую.
Геннадій Ілліч, якщо дозволите.
Да, будь ласка.
Дійсно виділені кошти, і перший етап тих робіт в парку вже виконаний. Зараз мова йде про найменування виду робіт, тому що так було внесено управлінням капбудівництва, і назва тепер цього проекту виглядає «Капітальний ремонт елементів благоустрою скверу з влаштуванням меморіалу воїнам Одеси та області, які загинули за незалежність та цілісність України в межах Канатної та проспекту Гагаріна». І залишок цих коштів з 20 мільйонів, про які ви сказали, це 16 мільйонів 430 тисяч гривень. Скляні споруди не передбачаються виготовляти до кінця військового часу. Ці кошти передбачені в першу чергу на інженерію, це водопостачання та водовідведення, на електропостачання і інші елементи благоустрою, які необхідно доробити, домонтувати. Крім того, передбачено в цих коштах дві споруди – це влаштування системи «Водоспад сліз» і «Дзвін пам'яті», і підставки під ці скляні споруди. І, повторюю, скляні споруди і монітори, вони, звичайно, в період війни ніхто це робити не буде, фінансувати не буде. Дякую.